16 новопризначених генералів та адміралів Збройних сил США відвідали Львівщину. Побували вони і на Яворівському полігоні, де сьогодні тривають інтенсивні тренування українських військовослужбовців разом із інструкторами американської армії. Українські та іноземні офіцери обговорили новації у сфері вишколу армійських підрозділів, застосування новітніх технічних засобів розвідки та протидії ворожій пропаганді, зміцнення кібербезпеки.
To be here and be training with you. The people of Ukraine expect their army to defend their nation and to take care of their nation.
Бути тут та тренуватися з вами – це велика частина нашої відповідальності. Народ України очікує, що армія захистить свою батьківщину, а я особисто впевнений у компетентності українського військового керівництва та у бойових спроможностях Збройних сил.
And I have faith and confidence in his leadership and this nation's army to protect its country. And so
Чотирьохзірковий генерал Брідлав відомий своєю чіткою та твердою позицією щодо необхідності жорсткої протидії російській агресії. Зокрема, цей досвідчений стратег неодноразово висловлював переконання про необхідність надання Україні летальної зброї для захисту, посилення режиму санкцій проти Москви та зміцнення оборонних позицій НАТО у Європі. Генерал прокоментував і своє бачення того, як Україна повинна протидіяти комплексній агресії східного сусіда.
this is a tough, tough situation.
Це ситуація, коли одна країна використовує усі елементи власної могутності, щоб тиснути на іншу країну.
NATO uses the word hybrid war. I don't use that word anymore. Mr.
Подібне відбувається зараз в Україні, тож всі країни-члени НАТО сьогодні розвивають інструменти та навички для адекватної відповіді.
Gerasimov talks about war by indirect means, but just as you describe it, this is a situation where a nation uses all of its elements of power to bring pressure on another nation, and that is happening now here in Ukraine.
Найбільш адекватною реакцією на застосування усіх елементів впливу однією державою буде відповідь усіма елементами протидії іншою державою.
And so all of NATO is now developing the skills and the tools to answer.
Сьогодні тут ми бачимо підготовку військового компоненту для виконання завдань за призначенням. Таке саме завдання покладається на наші країни – підготувати інформаційні, дипломатичні та економічні елементи до протидії.
And the most appropriate answer is that if you're being attacked by all the elements of national power, you need to respond with all the elements of national power.
Це, я думаю, ми і маємо робити – давати масштабну відсіч масштабній агресії.
Certainly here we see great
Військові, що відвідали Львівщину, є слухачами програми CAPSTONE, яку, починаючи з 1982 року, новопризначені бригадні генерали та контрадмірали проходять на базі Національного університету оборони США у Вашингтоні. Антон Миронович, Олексій Мазурін, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.